У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощались з 51-річним військовослужбовцем Володимиром Турчином. Чоловік загинув 1 лютого 2024 року на Запорізькому напрямку при виконанні бойового завдання, розповів Олег Смаль, радник міського голови з питань ветеранів війни.
Сьогодні Житомирська громада прощається з вірним захисником нашої неньки Турчином Володимиром Володимировичем, який народився 3 лютого 1972 року в місті Херсон. У 25-річному віці переїхав до міста Житомира.
Віталій, двоюрідний брат загиблого, каже, що Володимир добровільно став на захист України.
Мій брат Володимир, який загинув героїчно з самого початку російської агресії, з 2014 року саме, приймав участь у протидії цієї агресії, а саме на території Луганської, спочатку Донецької області, у складі добровольчого батальйону «Луганськ-1». У подальшому, після повномасштабного вторгнення 25 лютого, поїхав до Києва за власної ініціативи, де проходив службу. Добрий, любив всіх, ну і дуже справедливий, завжди допомагав останнім, що в нього є.
У Володимира Турчина залишилася матір. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.